Замів сліди пожежею. Днями в Івано-Франківську вчинено побутове вбивство під впливом оковитої і замаскований під нещасний випадок. В одному з будинків на вулиці Національної гвардії сталася пожежа. Під час її гасіння ем ен есники виявили у помешканні обгорілий труп людини. І вже співробітники поліції разом із судмедекспертами під час огляду місця події на тілі загиблого виявили тілесні ушкодження у вигляді ножових поранень.
Потерпілим являється громадянин п'ятдесят восьмого року народження, який проживав по вказаній адресі і, скажімо так, негативно характеризувався, вів антигромадський спосіб життя, зловживав спиртними напоями. Коли вже на слідуючий день був проведений розтин, експерти нам чітко повідомили, що перед тим, як він отримав опіки, потерпілий отримав тілесні ушкодження, ймовірно, ножем, проникаючи, які і стали причиною смерті потерпілого.
Тілесні ушкодження господарю помешкання завдав його гість під час п'яного конфлікту. Вони разом розпивали спиртні напої, відзначають у поліції. Підозрюваний у вбивстві мешканець Надвірнянського району дев'яносто п'ятого року народження. Був судимий раніше за крадіжку. Вів антигромадянський спосіб життя та зловживав алкоголем, наголошують правоохоронці.
Він вів такий бомжувальний спосіб життя по притонах. І якраз в той день, десятого числа, він опинився по місцю проживання потерпілого. Вони разом розпивали спиртні напої. Під час розпиття спиртних напоїв в них виник конфлікт, під час якого наш, наша особа, яка підозрюється, значить, ножем спричинила потерпілому тілесні ушкодження. Коли він зрозумів, що він ці тілесні ушкодження спричинив, значить, з метою замести сліди він імітував пожежу на ліжку цього потерпілого, тобто підпалив.
Наразі підозрюваний перебуває під вартою. Правоохоронці виявили знаряддя вбивства, слідчо-оперативні дії тривають.
Правоохоронці розповіли подробиці кримінальної справи у доведенні до самогубства. Нагадаємо, що вісімнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року у сквері, що на розі вулиць Шота Руставелі та Красівського, знайшли сімнадцятилітню дівчину, що повісилась на власному светрі. Результати судово-медичної експертизи свідчать, незадовго до смерті хтось здійснив наругу над дівчиною.
Були виявлені тілесні ушкодження в ділянці статевих органів, а також на самих статевих органах. Згідно висновку судово-медичної експертизи, до, незадовго до самогубства, до проведення розтину тіла, мав місце статевий акт.
Оглянувши тіло потерпілої, правоохоронці знайшли її листи, де дівчина розповідає, останні декілька років власний батько неодноразово ґвалтував її.
В одній записці, яка, в якій вона обвинувачує свого батька в тому, що він до неї до сексуально домагався, там зміст простий про те, що в неї не було дитинства, що коли її друзі бавились ляльками, іграшками, гуляли в парку, вона вимушена була задовільняти статево свого батька. В другій записці вона дякує своїй тітці, яка тільки одна їй вірила, в якій вона розказувала про ці статеві домагання свого батька, яка її підтримувала, яка була ініціатором, щоб вона пішла до психолога.
За словами правоохоронців, психолог не виявив проблем дівчини, бо на сеанс вона прийшла з батьками та була замкнена. Дивує той факт, що рідня здогадувалась про особливі відносини батька з дочкою. Після інсульту впродовж останніх років тридцятишестирічний чоловік ніде не працював та майже увесь час проводив вдома з дітьми, яких в сім'ї шестеро. Мати працювала неофіційно.
Мама все заперечувала, як заперечувала і бабуся, спочатку і заперечувала тітка, тобто мама сестра. Але вже пізніше було встановлено про те, що десь вони здогадувались про ці відносини, і десь дитина розказувала про те, що у них були якісь з батьком відносини, але батько чинив психологічний тиск, погрожував тим, що він, що дитина є неврівноважена, погрожував тим, що дитина в неї, напевно, якісь є проблеми з психікою. І от на цьому це було виправдання для батька, і дитина зрозуміла, що, ну, напевно, що допомоги нема.
Поліціянти зібрали велику доказову базу, щоб вважати чоловіка винним. До речі, він відкидає усі звинувачення. Наразі чоловік перебуває в СІЗО. Його звинувачують у доведенні до самогубства доньки та зґвалтуванні неповнолітньої.
Івано-Франківцю оголосили підозру у вчиненні вбивства та арештували. До поліції надійшло повідомлення від працівників комунальної служби про те, що в одному із підвальних приміщень житлового будинку, що по вулиці Гната Хоткевича, що в місті Івано-Франківську, ними було виявлено тіло чоловіка. Загиблим виявився чоловік без постійного місця проживання, за місцем реєстрації жителя Київщини. Мотивом злочину, як наразі встановило слідство, було те, що особи без постійного місця проживання знайшли на смітнику коробку, в якій знаходилось чотириста євро.
Ці троє товаришів, значить, під час перевірки, чергової перевірки смітника, виявили коробку, в якій виявили чотириста євро. От, це такий хтось подарунок різдвяний залишив, він викинув коробочку, не подивившись. І вони на радостях частину грошей поміняли на горівку, на закуску, а частину грошей поклали в заначку на майбутні тяжкі часи. От. І коли вони пішли З грошима, з частиною грошей купувати горілку, закуску, влаштувати балюнок з приводу такого щастя. А от, і вернулися, то от якраз наш потерпілий лишався в підвалі, і коли вони вернулися, перевірили свою ничку, то там вже тих решта євро не було. І почалася розборка, яка закінчилася летально. Бив один, а потім вони його з одної частини підвала, коли він там хрипів, стогнав, вмирав бідний. А от, вони його перетягнули там в дальню кімнату, щоб він їм не заважав розважатися.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили особу, підозрювану у вказаному злочині. Ним виявився тридцятишестирічний мешканець Івано-Франківська, раніше судимий за вчинення злочинів, передбачених статтею сто двадцять другою «Умисне середньої тяжкості тілесного ушкодження», стаття сто вісімдесят п'ята «Крадіжка» та стаття сто дев'ятнадцята «Вбивство через необережність» Кримінального кодексу України.
Він визнав, що він його бив, на його одязі є кров потерпілого. От. А вже відшліфовка цих нюансів кримінально-процесуальних, вони будуть відбуватися в ході слідства.
Наразі йому оголошено підозру за нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого, та заарештовано. Санкцією статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Проводиться слідство. Увага! Розшукується зниклий безвісти. Галицьким відділенням поліції Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області встановлюється місце перебування безвісті зниклого громадянина України Бандури Петра Федоровича. Бандура Петро Федорович народився п'ятнадцятого нуль шостого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, житель Більшівців Галицького району Івано-Франківської області, який двадцять другого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року близько сімнадцятої години вийшов із дому та по цей час місце перебування його невідоме. Прикмети розшукуваного. Ріст сто сімдесят шість — сто сімдесят вісім сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся сиве, очі голубого кольору. Був одягнутий в куртку коричневого кольору, шапку чорного кольору та чоботи чорного кольору. Надмірно вживає алкогольні напої. Будь-яку відому інформацію просимо повідомляти за телефонами два чотирнадцять шістдесят два, нуль шістдесят сім, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять двадцять два нуль шість або сто два. Поліція Прикарпаття застерігає громадян не довіряти інформації телефонних шахраїв. На брифінгу із журналістами про вчинення шахрайств на території області, їх способи та профілактику розповів начальник управління карного розшуку Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області Роман Чекмарьов.
Протягом дві тисячі сімнадцятого року, тобто за дванадцять, дванадцять днів дві тисячі сімнадцятого року, на території Івано-Франківської області зареєстровано двадцять кримінальних проваджень по, е, фактами шахрайських дій.
Зокрема, я вибрав кілька прикладів таких, яких я зразу озвучу. Зокрема, звертається жителька Надвірнянського Тисменицького району, що на мобільний телефон зателефонував невідомий, представився працівником Служби безпеки Ощадбанку, сказав, що з її карточки Приватбанку була спроба зняти кошти. І так в розмові вона розказала йому реквізити карточки, банківської карточки, коди доступу, і в загальному кінцевому результаті з банківської карточки були зняті гроші в сумі дві тисячі шістсот гривень. Звернулася жителька міста Івано-Франківськ про те, що через сайт о ел ікс замовила, замовила товар, дала реквізити свої карточки знову ж таки, і в результаті були зняті, знято з карточки дві тисячі двісті вісімдесят дев'ять гривень. Знову звертається жителька міста Івано-Франківська. На її телефон передзвонив невідомий і сказав, що вона виграла автомобіль. Для оформлення автомобілю дав реквізити банківської карточки, на яку треба скинути гроші. Вона перерахувала кошти в сумі чотири тисячі чотириста гривень. Жителька міста Івано-Франківська виставила оголошення про продаж певної речі, до неї зателефонували, погодили ціну, вона дала реквізити своєї банківської карточки, на яку їй мали пройти гроші. В кінцевому результаті з карточки було знято дванадцять тисяч гривень. То був випадок, коли житель Івано-Франківської області по інтернету знайшов оголошення: в Чернігівській області продається трактор. Ну, нічого краще він не додумався, як перерахувати ціна трактора шістдесят тисяч. Перерахував він шістдесят тисяч гривень, приїхав в Чернігів, номер телефону, по яким, за яким він спілкувався з продавцем, вже поза зоною досяжності. І трактора немає, грошей немає. Часто є в нас факти, коли дзвонять до жителів області і кажуть, що син вчинив Д Т П чи встановив якийсь інший кримінальний злочин. Для того, щоб вирішити це питання, треба віддати працівнику поліції гроші в сумі сто євро, двісті, тисячу гривень, п'ять тисяч гривень, в різному випадку різні суми. Люди перекидають ці гроші на банківські рахунки, і на цьому історія припиняється. Потім син чи дочка там виходять на зв'язок, дзвонять, що з ними все нормально, нікуди не попадали ніякі Д Т П. І так само є повідомлення про те, що син, внук потрапив в лікарню, треба терміново гроші на лікування, знову ж таки перекидають гроші на лікування, виявляється, що всі живі, здорові. Житель Чернівецької області, який Приїхав в Яремчу і так по телефону три шахрайства скоїв на території Яремчанської міської ради, одне на території Косівської. Він затриманий, йому оголошено підозру по чотирьох фактах шахрайських дій. Працівники Косівського відділу поліції затримали його на території Чернівецької області, доставили і обирається міра запобіжного заходу. Хотів би звернутися до жителів області, що при таких телефонних дзвінках, при повідомленні про якусь небезпеку чи затримання своїх родичів, повідомляти на сто два і не перераховувати ці гроші, тому що це все шахрайські схеми, які в кінцевому результаті приводять тільки до втрати грошових коштів.
Кожні дві години в Україні. В Д Т П гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.